Доброго дня! Ви на каналі Мережа Права, та сьогодні хочемо поговорити про актуальну тему щодо перерахунку пенсій шахтарям. Законом України №345 про підвищення престижності шахтарської праці вона гарантує, що мінімальний розмір пенсії для шахтарів має становити не менше ніж 80% середньомісячного заробітку. Головною умовою виходу на пенсію за відповідним законом є те, що чоловіки мають набути стажу у підземних робіт не менше 15 років, а жінки 7,5 років відповідного стажу. Які обмеження застосовує держава? Починаючи з 2023 року, кожного року в березні проводиться відповідна індексація пенсій. Тобто відповідний середньомісячний заробіток індексується. Однак відповідними постановами Кабінету міністрів визначається обмеження індексації у розмірі 1500 гривень. Тобто, якщо ви візьмете свій протокол із матеріалів пенсійної справи, ви побачите, що відповідно до цього протоколу у вас наявна строка обмеження індексації. Тому, як бути? На сьогоднішній день є актуальна практика Верховного суду, яка говорить про те, що оскільки в законі України №345 немає відповідних обмежень щодо нарахування пенсії такої категорії громадян, які отримують пенсію відповідно до цього закону, не мають обмежуватися відповідними постановами щодо обмеження індексації. Такою постановою є постанова Верховного суду, яка була прийнята 26 серпня 2025 року у справі 360 948/24. Ця постанова підтвердила права шахтарів, які отримують пенсію з урахуванням відповідного закону про підвищення престижності шахтарської праці, і було вказано, що указана пенсія не повинна обмежуватися відповідними індексаціями, починаючи з 2023 року. Тому, якщо у вас або ваших близьких схожа ситуація, звертайтесь за телефоном, що ви бачите на екранах. Що потрібно, щоб знати, чи ваша пенсія обмежується відповідними нормами? Якщо ви шахтар і працювали на відповідних роботах чоловіки більше 15 років, жінки більше 7,5 років, ваш розмір пенсії складає більше ніж 14 тисяч гривень, тому ви маєте право зняти відповідні обмеження щодо індексації, яка нараховується у вас до пенсії. Вам потрібно звернутися до територіальних органів пенсійного фонду, прийти або особисто, або звернутися через веб-портал і запросити інформацію щодо актуального протоколу щодо вашої пенсійної справи. Якщо у вас в пенсійній справі буде вказано, що ви отримуєте пенсію згідно до умов закону №345, і у вас буде нараховане обмеження індексації, починаючи з 2023 року, то ви маєте право на перерахунок цієї пенсії без обмеження відповідної індексації. Дякую за увагу. Всього найкращого.